Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Прийдіть, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготовлене вам від створення світу.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Ісус промовив до євреїв: Істину, істину говорю вам, хто слухає моє слово й того вірує, хто послав мене, живе життям вічним і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Істину, істину говорю вам, надходить час, ба вже він тепер є, коли померлі вчують Сина Божого голос, а вчувши, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так і Синові дав, щоб мав життя у собі. І владу йому дав суд чинити, бо син, бо він є син чоловічий. І не дивуйтеся з того, бо надходить час, коли всі, хто в гробах, голос його вчують, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що зло чинили, воскреснуть на суд. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі любі в Христі, кохана родина, улюблені Божі діти. Читаємо на похороні сьогодні вашої мамусі, бабусі, парафіянки нашої Євангелію святого Йоанна в п'ятому розділі про те, що Ісус каже, хто вірує в моє слово, той має вічне життя. Я думаю, тут можна або дуже багато говорити при цій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, і по історії життя мамусі вашої, або просто нічого не казати, бо все ясно. Хто вірує в Слово Боже, життя вічним життям цим живе. Нема ніякого сумніву, дякувати Богу, що наша сестра в Христі, мама Владислава, вона справді жила тим Божим Словом. Вона завжди була з молитвою. Тут, скажімо, не будемо якогось мітингу робити, тільки скажу як свідоцтво, коли я сам особисто з нашими парафіянами, чи навіть з мамою своєю приїжджав, чи сам особисто, чи на коляду, завжди мене якось так захватувало це така, знаєте, постава мами вашої. Вона казала: ой, чи ще хоч минутку, ще може ще одну колінду, а може давайте молитву.
Да, вона нас дуже чекала.
Дуже часто якось, на превеликий жаль, люди хочуть так скоро з костьола вийти, чи як ксьондз прийде до хати, добре, добре, то покропіть, бо ми вже зайняті. І якось так все бігом, бо ми зайняті. А тут, коли, скажімо, ксьондз був зайнятий, мама казала, ще трошки, ще чуть-чуть. І знаєте, що праведні вони відходять з цього світу в такій тиші, умиротворенні, але теж з великим символом, знаком. Скажу чесно, що я, коли був на останній сповіді тут у вас, коли ви закликали, це велика честь вам, що ви подбали про маму, про те, щоб таїнство було. У мене якесь таке було, знаєте, як не раз врачі кажуть, якщо от переживе цей час, буде жити далі. Тоді, коли ми молились, я якось так мав таку думку навіть сказати, що от як доживе до якогось свята і переживе, то, то може викарабкається з цього, буде жити далі. Но мама померла в свято апостолів Юди Тадея і Симона Зелота, двох апостолів. Очевидно, хтось скаже, цифри не мають значення, але чогось не позавчора, не сьогодні, чогось іменно в свято апостолів. Може, вона була такою апостолкою.
Так тихенько, тихенько.
Так що вона думає, що не тільки вчила віри своїх дітей, внуків, але кожен, хто приходив сюди, вчився віри, вчився тієї стійкості, такої поваги до Бога. І я тільки можу сказати, що дай Боже, щоб всі таких мали батьків, щоб таких людей було багато на світі, в костьолі, в селі, в парафії, щоб вони були свідками віри. Тому що, дивлячись на життя таких людей праведних, кожен розуміє, що Бог є, не треба комусь пояснювати. Якщо не раз люди кажуть, докажіть мені, що є Бог, можна було привезти сюди до хати і сказати, лишайся тут на п'ять хвилин, подивишся, як вона живе, ця людина. Тому сьогодні ця Євангелія нехай буде теж такою підтримкою для нас, що так як мама чи тато, які завжди є на цьому світі раніше від дітей, приходять, живуть, приготовлюють дім, помешкання, створюють сім'ю, і потім Бог дає дітей, так само Господь забирає батьків, щоб в небі нам теж приготовили місце. Очевидно, є важко відпускати рідних, але маючи цю свідомість, що ми прийдемо колись до неба і вони нас там зустрінуть, батька, батько, матір, то ми хочемо йти до такого неба. Ми тоді стараємося туди потрапити.
Колись я на одному похороні був теж дуже побожної людини, але там внуки якось так не ходили, вона завжди просила, ця жіночка, моліться, щоб навернулись. І я кажу, найгіршу прикрість зробиш, кажу до внука, якщо ти колись до неба не попадеш, бо бабця вже там є. І нам треба старатися теж, щоб ми жили в ласці Божій, щоб жили в такому примиренні, щоб мамі колись цього прикрості не зробити, щоб вона дочекалася нас в небі, щоб ми жили так, щоб Бог був з нами на землі, а ми були з Богом в небі. І я цього вам сьогодні бажаю. Не хочу якоїсь там проповіді вам казати, толкування, пояснення, бо, бо ви теж живете з Богом. Тільки нехай ця Євангелія сьогоднішня буде в ваших вухах, що Слово Боже є важливе, що істина – це Бог, і що ті, котрі чинили добро, воскреснуть на вічне життя. Цього собі бажаємо за життя мами, Богові дякуємо. Для себе просимо витривалості віри, щоб ми були добрими людьми, добрими християнами, і щоб наші рідні дочекалися нас колись в небі. Амен.